Цікаво.
А в нас тут ажіотаж.
Чому не цікаво? Тому що одночасно належить
Вообще все весело.
дві речі: і генерація, тобто електростанції, і розподіл.
О, все.
Тобто, якщо говорити просто, ми в них такі, знаєте, собі кріпаки.
Експериментаніум палатку не паліть.
Тобто ми не можемо вибирати, хто нам надає цей сервіс. Хоча на сьогодні вже існує багато українських інвесторів, зарубіжних інвесторів, котрі потихеньку будують якісь електростанції, якісь когенераційні потужності, намагаються будувати АТС, але дуже тяжко. Тобто ми не можемо вибирати, кого ми будемо купувати. Так можна далі.
Це у нас тільки час дня, тільки час дня, куча народа, куча.
Я не знаю, наскільки ви це бачите, але недавно в США з'явилася дуже цікава штука, яка, я не знаю, скоро прийде на наш ринок, і вона стане одною із вбивць цього паразитного бізнесу наших обленерго.
Муща тьма. Значить, НАСА. Ой.
Те, що ви бачите, насправді це просто таке пригадування. Це продукт, який називається Tesla Powerwall. Ну, його зробила компанія Tesla Елона Маска. І який вплив це матиме на наше життя?
Болдерев, помахай.
Знаєте, це один з тих метеоритів, який повністю зіпсує атмосферу для наших енергетичних динозаврів. Вони невеликі, не Цієї тенденції.
Так, ми робили. Просто заплатили за фізики, брали все, що хотіли, і.
Може забезпечувати ваш дім енергією, тобто, очевидно, не наш дім, а середній американський будинок, Дніпро споживання доволі високе, приблизно на 10 днів електроенергії.
А тут у нас Зінченко говорить лекцію.
Так? А тепер додайте до